І я дивлюсь кіно, і я розумію, що воно нас обманює, тому що в кіно є таке поняття, що можливий секс після сварки. Я одружений, я в це не вірю. Але я хочу людей запитати, поаплодуйте, хто вірить, що може початися секс після сварки. Так, ми вичислили брехунів в залі, це вже добре. Але дивіться, можливо, ви й праві. Секс після сварки може бути, тільки якщо ви сралися з іншою людиною. Тоді на емоціях підійшли до своєї дружини, і у вас секс. А ще краще, якщо ви обоє срали якогось таксіста конченого, і потім, як ми йому дали пізди, да, візьми мене. Тоді це можливо. Знаєте, що реальніше? Сварка після сексу. Оце реальніше. Ви закінчили займатися сексом, і я такий подякував. І все? Ні, ну я так не роблю тепер вже, звісно, да. Знаєте, що ще реальніше? Сварка може початися під час сексу, да? Ми якось займаємося сексом, вона рукою веде мені по обличчю, і я розумію, що щось не так. Я такий: Іра, ти що, мені прищі давиш? Відволіклась, захопилась, ну якби. Не таким цікавим дійством ми займалися.